Майже сорок таких тепленьких рукавичок поїде до наших хлопчиків-захисників гріти їхні ручки. Кольори утеплювачу самі різноманітні. Що було, те й ставили, те й використовували. А так взагалі, я закликаю всіх, вимикайте телевізор, передивіться, які у вас є консервні банки, щоб хлопцям окопні свічки зробити, в кого є пляш від пляшок кришечки, хто може сітки плести, хто чим може допомогти, в кого які ниточки є для в'язання шкарпеток, хто сам може в'язати. Зараз хлопцям, як ніколи, мабуть, навіть більше, ніж на початку війни, потрібна наша підтримка. Нам потрібні наші хлопці живі, здорові. Так що, будь ласка, не будьте байдужими. Долучайтесь, допомагайте, волонтерте, донатьте, і перемога буде за нами. Нашим захисникам велика подяка, велика шана і земний уклін. Дякуємо вам.